Головна спортивна подія літа у Золочеві. двадцять першого червня о сімнадцятій годині у місті Золочів на стадіоні «Сокіл» імені героя Романа Сороки відбудеться благодійний вечір професійного боксу. На рингу Михайло Скрипка, Станіслав Забродський, Микола Халус, Олександр Рябоконь, Володимир Савайда, Тарас Головащенко, Євген Розлуцький та Максим Дроботенко. Вас чекають видовищні поєдинки, яскраві емоції та благодійний аукціон. Організатори заходу – благодійний фонд «Кава» сім'ї Кавецьких, громадська організація «Шанувальники боксу Золочівщини», промоутерська компанія Кай-О Промоушен та Львівська обласна федерація боксу. Захід проводиться за ініціативи голови Золочівської районної ради Ореста Кавецького. Вхід за донат. Приходьте з родиною та друзями. Слава Україні!
Вітаю всіх! Шановні мешканці Золочівського району! Вперше в історії боксу професійний бокс буде на теренах області, а саме у місті Золочів. Запрошуємо всіх прийти подивитися на більшу, масивнішу спортивну подію цього літа.
Всіх дорогих золочів'ян також запрошуємо оглянути наші любительські бої, котрі будуть битися хлопці з наших теренів Львівської області. Чемпіони Європи, чемпіони України. Дуже будуть перспективні і гарні бої. А також буде збір благодійний для наших хлопців З С У, які боронять нашу державу.
Слава Україні!